Привіт! З вами... Ей! Всім привіт! З вами Юра, і сьогодні ми будемо їхати в центр. І я ще хочу вам спочатку розказати одну страшну історію.
Страшно?
Ой, смішно! Коли я зійшов в машину, ну, ну треба було перестібнутися, тому що ми їдемо в центр, а я так, а Свіка побачила, що тут цієї штуки не було. І ми подумали, що ця штука зверху. І потім ми, ми її діставали і все ж таки змогли дістати. І ще мама каже, що в цьому виді, що ті запіхнули цю штуку, то ті, хто ремонтував машину. Так. І зараз ми будемо їхати в центр. Під, підписчики. Наприклад, баба вже пішла і мама вже зараз купує сирні фердечі, і я їх, я їх зараз буду пробувати. Так, наприклад, я ще хотів зробити обзор магазинчиків в центрі. Цей магазин називається «Перший клас». Який перший клас, якщо вже випустився з четвертого? До речі, ви можете подивитися на влог, як я фіксував без книжі, тому підпишіться на телеграм канал і прийдіть по, по, по посиланню, тому що цей влог не для всіх. І підписчики, я ще хотів вам сказати, що я ще близенько ніколи в центрі. Добре, близенько до мене.
Диви, там ще є перукарня у Влада.
Так, я ще в, в, к, так, я ще, так, я ще перукарня Ефлата.
Перукарня у Влада. У Влада.
У Влада, ой. Та, і, і тут, і тут, так, так, доставка.
Тримайте мальки. Доставка. Пакетику з Арсена.
Так, пакетик з Арсена. Мамо, ти що, в Арсені було?
Ні, я була в Форнеті.
А точно, добре, то, тоді ми зараз будемо продовжувати йти, їхати і дивитися в магазини в центрі. Так, наприклад, що, наприклад, зараз і в центрі, що зараз? Все вотрясіння. Та, і зараз по радіо йде пісня «Шампанські очі», після цієї пісні я вже захотів шампанське, тому я чекаю Новий рік.
Підзаміж.
Я дуже багато їздила звідси.
Як підписчики, ми біля машини і зараз
Будемо дивитися, що нам приніс кур'єр.
та будемо та будемо дивитися, що нам приніс кур'єр. О, тут якийсь пакетик.
Думаю, ой, дай мені, дай мені, дай мені. Це можна використати як підставку.
Так, це, так, це можна використати як підставку і стовбик.
Столик.
Та. Це можна використовувати це як стовбик, як, якщо, якщо руки зайняті.
Ой-ой.
Ой. І що в цьому пакетику? Що в цьому пакетику? Форнеті сирне.
Угу.
Ну я так і думав.
Ти це знав.
Я це, я це знав точно.
Бери собі.
М. Як сирна паличка з тебе.
Угу.
Та, я знав, що тут фурзяки сирне, я це знав.
Mm.
Моя мама так сказала. Що тут є сирне форнеті. М. Смачно. Смачно форнеті. І я оцінюю форнеті на десять із десяти. І ще в пакетик є ми цього форнетику ось така ось.
Знаєте, це штрудель з вишнею.
Та, це трудок з, та, це штрудель з вишнею.
Штрудель.
Скільки говорить, я зараз попробую і там оцінку.
Давай.
Смачно, оцінюю на вісім із десяти. Підписчики, я ще хочу сказати, я пробую пепсі. Скільки запитав, ти що ніколи в житті пепсі не пробував, бо я пробував, то мені цікаво, яке смак ця пепсі.
Таке саме, як і всі інші пепсі, я вже пробувала.
Зараз дізнаємося. Як звичайна пепсі. А звичайна пепсі я оцінюю на десять із десяти. Підписчики, і я ще хочу показати, які ми купили неймовірно рідкість є і чорні вафлі з кокосом. І це закордонні. Підписчики, ще хочу показати ось таку ось сапрошку, яку, яку, яку ми знайшли. Та, Софійка знайшла. Та, як ви думаєте, в цій сапрошці можна знімати Твейлор та Хеллоуін чи ні? Напишіть в коментарях.
Цей влог знімається в п'ятницю тринадцятого Юра на фоні заброшки.
Так, цей блок знімається п'ятниці тринадцятого. Є на фоні сапрошки, надію, що, що в мене не буде ніякого прокляття.
Б- бажаю слід втікати.
Я теж по житті тікаю, я тікаю!
тринадцятого числа я біля заброшки. Ну, та ми, ми втекли, надіюсь, що, що зі мною нічого не станеться.
Ти ще й чорні вафлі тримаєш!
Ой! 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 Тобто, тобою я не рекомендую, тобою букву знімати, тобою не рекомендую, та, то, та, я ще тримаю чорні, чорне, не, не, п'ятниця тринадцятого числа. І, до речі, собі в тебе чорний чехол.
Він не чорний, він просто затемнений.
Та, ти поставте собі чехол. Та,
Ну, сьогодні ми вже втекли від заброшки.
добре. І я завтра розкажу, чи зі мною щось сталося, чи ні. Що я був біля заброшки, тримаю в руках чорні вафлі. Я надію, що зі мною нічого не станеться, я вам розкажу. І, і ще напишіть, і ще напишіть в коментарях, як ви провели цю п'ятницю тринадцяте число. Мені цікаво почитати, а поки ми йдемо до машини. Підписчики, я в машині. І напишіть, ви були біля заброшки тринадцятого числа, або вас ви, ви по так, і я вже в машині, зараз ми будемо їхати.
Блин, карта, номер карты, да.
Підписчики, ми тільки що їхали біля ще однієї неї заброшки п'ятниці тринадцятого числа. Мою надію, що, що зі мною нічого не станеться, тому що може було біля двох заброшок. І коли знімається це відео, сьогодні п'ятниця тринадцяте число, тому я надію, що зі мною нічого поганого не станеться.
Что?
Та, наприклад, поробка зараз.
Покружи.
Ой, зараз поробка почала. Що там робити? Напишіть в коментарях.
Ба, дискотека, гулянка, пьянка. Девки, пацаны.
Класна пісня.
Классные пески.
Напишіть в коментарях, як вам ця пісня. Я оцінюю на десять із десяти.
І що, йдемо?
І ми, так, ми на закинутій дачі.
На закинутій дачі.
Та, ми на закинутій дачі п'ятниця тринадцятого числа. Так.
То і я, та, і я провожу п'ятнадцятого числа всьому страшному. Та, і зараз ми на Скинеді буду пробувати чорні вафлі з кокосом. Підписчики, і в честь п'ятниці тринадцятого числа я буду пробувати вафлі біля заброшеного будинку.
Угу. Треба їх спочатку відкрити, я тобі допоможу їх відкрити.
Добре.
Готові пробувати чорні вафлі.
Та, та я буду пробувати чорні вафлі п'ятнадцятого числа біля заброшеного будинку. Тільки щоб не було проклять. Ось такі ось вони чорні. І я зараз буду їх пробувати. Смачні. Як прості кокосові вафлі, ні, нічого незвичайного. Ой, ой.
Ой-ой-ой, блін, мені важко, я однією рукою, ще й лівою. Теж попробую.
І як тобі?
М, Смачні.
Так. Оцінюю вафлі на десять із десяти. Підписчики, я вже в машині, зараз ми будемо їхати додому. Підписчики, і я вже вдома, і хочу зараз з вами попрощатися. Якщо сподобався цей влог, то поставте лайк і підпишіться на канал. А з вами був Юра і Сіпопа.